Робити вологе блокування. Існує велика ймовірність того, що кардиган трошки дасть усадку, трошки сяде. І я не хочу, щоб рукави в мене після прання раптом виявились, наче підстрілені. <laughs> Це буде негарно. І вся оця моя велика робота, це буде, ну що це буде? Доведеться дов'язувати. Ну, ниточки в мене є, але доведеться дов'язувати. На що це потрібно? Я трошечки зроблю напуск. Я ж кажу, тим більше, що доволі вузька манжета, яка дуже гарно тримає свою форму, дозволяє зробити, наче і довший рукавчик, але він спускатися і звісати він не буде, тому що буде тримати рукав манжета.